Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде багато чого цікавого, тому розпочнемо. У нас ось такі мітчики новесенькі. Це в нас ес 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 ер производство. Ось так. вісім гривень штука. Оптом від двохсот штук шість гривень штука. Ось такі ножи тридцять штук п'ятсот гривень. Мітчики сімнадцять штук триста п'ятдесят гривень. Молоточок шістдесят гривень. Потім ось така ось річ двісті гривень. триста п'ятдесят, двісті. Викрутки вісім штук сто гривень. Тепер плашки, мітчики з плашками, знову плашки та ось такі мітчики. вісім гривень штука, оптом шість гривень штука. Зубила три штучки. Е, не зубила, е, три штуки вісімдесят гривень. Два сверла конусних сто гривень. Плоскогубці шістдесят гривень. Ось така ось для кексів, печива сто сімдесят гривень. Ось таких ось тут чотири круга. триста п'ятдесят гривень. Кому потрібні будуть заміри, напишіть в вайбері, заміряємо. Вила сто п'ятдесят гривень, сто десять гривень, гарний стан. Ключі п'ятдесят штук, сімсот п'ятдесят гривень. Дві ось таких кірочки двісті гривень, а, сто п'ятдесят гривень дві штуки. Патрон двісті п'ятдесят, повністю працюючий, тисяча п'ятсот. Гірка п'ятсот гривень. Потім ось така шліфмашина, повністю робоча, шістсот гривень. Можу скинути в Viber, як працює. І ось такий ось лот, триста п'ятдесят гривень. Працює, працює. Все остальне ніби також працює. Є ще ось така бензокоса. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Заводиться, але глохне. Можемо зняти відео, поглянути, якщо буде цікаво.
Ось така ось піч двісті гривень. Медогонка триста гривень. Ось такі ось лещата. Повністю працюючі п'ятсот п'ятдесят гривень. Та ось такі під ремонт за сімсот гривень. Балончик триста. Поїхали далі. Будемо продовжувати. Тримачі п'ятдесят гривень, сто шістдесят гривень, триста п'ятдесят, сто, сто двадцять, п'ятдесят та п'ятдесят. Мітчики, набір перший дванадцять штук сто п'ятдесят гривень. Набір другий вісімнадцять штук двісті шістдесят гривень. Набір третій вісім штук сто гривень. Плашки М чотирнадцять один і п'ять сорок гривень. три четвертих п'ятдесят гривень штука. Хто забере три, зроблю знижку. М двадцять сім один і п'ять шістдесят гривень штука. Потім викрутки шість штук п'ятдесят гривень. Ключики сімнадцять штук двісті гривень. Пастагуя шістдесят. Тепер у нас буде десять-п'ятнадцять гривень. Ніж п'ятнадцять, ніж десять, десять, двадцять. Ось така річ сорок гривень, ножиці п'ятнадцять. Потім плоскогубці сорок, молоток п'ятдесят. Ось така ось річ сто. Тут у нас п'ятнадцять штук сто п'ятдесят гривень. Магнітола працюючи, не працюючи, не знаю. Тому п'ятдесят гривень. Окуляри двадцять гривень за дві штуки. Маска двадцять гривень. Вогнегасник п'ятдесят. Потім солідольчик в нас сто. Ключі одинадцять штук двісті гривень. Пили по тридцять п'ять та п'ятдесят гривень. Тріщітки три штуки тут. Дві тріщітки і ключик сто гривень. Лобзик сімсот гривень, повністю працюючий як новий. І жужу триста п'ятдесят працює. Шприц сорок, три ось таких гарних різця вісімдесят гривень, шість зубів сімдесят гривень та пішня за сорок. Нібито все. Дякую за перегляд. Буду чекати вас у вайбері.